Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще в даному відео сьогодні хочу нагадати перелік громадян, які мають право в 2025 році скористатися правом дострокового виходу на пенсію. У нас є стаття 115 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там визначено перелік громадян, які можуть вийти на пенсію раніше, не чекаючи досягнення 60-річного віку. По-перше, це перша категорія, це ті громадяни, які мають особливий статус. Це стосується учасників бойових дій, людей з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. Після досягнення чоловіками віку 55 років, жінкам 50 років та наявності страхового стажу не менше у чоловіків 25 і у жінок не менше 20 років. Мова йде наступна категорія – це багатодітні матері, які народили 5 та більше дітей, матері людей з інвалідністю з дитинства або тяжкохворих діток, яким не встановлена інвалідність за умови, що вони виховали діток до 6-річного віку, досягли 50 років та мають не менше 15 років страхового стажу. Якщо таким вихованням займався чоловік або ж за вибором матері, так, то йому також призначать дострокову пенсію за віком після досягнення 55 років та за наявності страхового стажу не менше 20 років. Тобто може хтось скористатись або дружина, або чоловік. Є ще в нас стаття звільнення за 1,5 роки до досягнення пенсійного віку. Це у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, які зв'язані з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням підприємства, скороченням чисельності чи штату працівників, якщо ви зареєструєтесь у Державній службі зайнятості протягом 30 днів після звільнення та відсутності протягом 7 календарних днів підходящої для вас роботи, та у зв'язку з виявленням невідповідності займаній посаді за станом здоров'я. Ви також можете скористатись правом і вийти на пенсію при досягненні 58,5 років, тобто не чекаючи досягнення 60 років. Ще, дивіться, але тут важливий момент. Вам потрібно мати стаж 35 років та для чоловіків та 30 років для жінок на момент звільнення. Ще ті люди, які мають певні захворювання, це люди з інвалідністю по зору першої групи та люди з інвалідністю з дитинства першої групи після досягнення чоловіками 50 років, жінки 40 років та за наявності страхового стажу не менше 15 років у чоловіків і не менше 10 років у жінок. Отакі категорії громадян у 2025 році можуть скористатися і мають право вийти на пенсію до досягнення 60-річного віку.